Друзі, всім привіт! Сьогодні хороша погода, в мене хороший настрій. Настав час розказати вам про ремонт вудочок. Потрапила мені в руки вудочка, яка зламалась, якій зламалось верхнє коліно. Коліно було зломано аж на три частини, в цьому нічого дивного немає. Так і має ламатися хороша вудочка. Все ламається, а особливо вудочки. Знайшов я відповідно коліно. І сьогодні я буду вам розказувати про нюанси, які ви можете не знати. Чому не знаєте? Тому що спеціаліст в одній справі, якщо ви звикли ремонтувати свої автівки, робити ремонт в своїй хаті, якщо ви є професіоналом, професіоналом в одній справі, ви не є автоматично професіоналом в іншій справі. Тому деякі нюанси можете не знати, і вам про них треба почути від професіонала. І тому в своїх відео я вам розказую, як ремонтувати е, спінінги, катушки, які є нюанси, як правильно обслуговувати. І тому я вас закликаю, по-перше, не забувати підписатися, дивитися уважно, деякі речі будуть занудні, але без е, знання їх ви будете робити ці ремонти чи обслуговування своїх катушок так, посередньо, і будуть, будуть потім виникати проблеми. Навіть мені в руки часто потрапляють там спінінги, катушки, які хтось намагався ремонтувати самостійно чи віддавав якомусь на професіоналу, а потім доводилось переробляти. Не забуваємо підписатися. Хочу також відразу зробити вам оголошення, що я роблю, буду випускати відео з закритим доступом, з обмеженим доступом. І доступ до цих відео я буду надавати тим людям, які робили колись в нашому магазині, у мене робили покупку, або ті, які зроблять там одноразовий внесок в розмірі всього-навсього сто гривень. Мої контакти будуть під цим відео. Напишете Viber, я вас додам в групу спеціальну в Viber. Напишете в, телегра... в Телеграмі, я вас додам в спеціальну групу Telegram. Я стараюся вести облік тих людей, записувати ім'я тих, які вже колись робили у нас покупки. Тобто, якщо ви щось вже купляли в мене, значить автоматично я буду бачити ваше ім'я і відразу додам. Якщо, наприклад, я такого не побачу, можете нагадати там рік, два, п'ять, десять тому там я у вас купляв то і то, будь ласка, додайте мені в групу. Або зробіть а, такі маленькі, маленьку вплату, щоб я вас додав а, в таку групу, в якій будуть більше подробиць, в якій я буду відповідати на ваші питання, які відео, які потенціально не будуть цікавими для широкої маси, але для тих, хто хоче дуже гарно розбиратися, або в нього щось не виходить зробити те, що я радив там в одному, в другому відео, ви можете почути в тих відео з закритим, з обмеженим доступом. Отже, поїхали. Значить, маєте знати, що е- спінінгова верхівка, наприклад, квівертіп фідерний або кінчик вудочки, по-гарному має ламатися на декілька частин. Ламається через занадто навантаження. Не будемо зараз розбирати, коли хтось там наступив, прищемив дверима, але саме при витягуванні риби таке буває в, в азарті, коли там не відпустили фрикціон, вибрали невідповідну жилку чи щось таке сталося. Хороша удочка має ламатися в двох-трьох частинах. Тобто це означає, що е, це коліно не має слабкого місця, тобто е, по всій довжині, по всій довжині вона має приблизно ту саму е, міцність. Тобто, ми знаємо, ламається в самому, самому слабкому місці. Саме слабке місце, звичайно, буде верхівка. Кінчик стараються зміцнювати. Якщо тут вже з самого-самого тонкого місця поламалося, значить там просто якийсь був занадто великий кут. Ну, а зазвичай, ще раз повторю, в декількох місцях ламається. Отже, я вибрав відповідно підходяще коліно. Так, от я заміряв е, мікрометром, значить, е, діаметр коліна, е, саму товсту частину верхнього коліна. І, відповідно, знайшов в мене багато запчастин, можете в мене замовляти а, ці верхівки, там проміжні коліна, ну, не, не так вже й багато, це тільки частина, наприклад, тут в кадрі, але є. І ось у нас десь отут буде той самий діаметр. Це я залишив про запас. І, ну, щоб здавалося, вставив і, і все, і достатньо. Але ні. Якщо ви придивитесь, значить, на фактуру цієї частини, по-перше, вона відрізняється фактурою. Вона більш гладка. Якщо, наприклад, Якесь от а, поліроване коліно, або бувають неполіровані. Неполіровані, до речі, вони вважаються е, кращими, бо ця обмотка, вона, вона більш, більш функціональна, тобто це заливається якимось, щоб вона була така полірована, заливається якимось лаком, якоюсь фарбою, і, а, ну, а фарба не несе на собі, на собі якусь силу, щоб, щоб не несе на собі пружності, вибачаюсь, забуваю <laughs> вже деякі слова. І що саме головне, значить, ця частина, яка буде всередині попереднього коліна, вона майже паралельна. Тобто, якщо, якщо спочатку йде коліно конусне, то потім, в самому кінці, воно стає майже паралельним. Для чого це все відбувається? Для того, щоб а, при складанні вудочки оцей конус не став клином, не став клином і не заклинуло. Тобто, якщо клин такий широкий, різниця між, ну, кут цього клина широкий, то, відповідно, воно сильніше застрягає. Тобто має бути або сильно широким, але тоді буде люфтити, або таким, ну, скажімо так, як, як в сокирі. Тоді, що, ну, пам'ятаєте, як достати сокиру із якогось жорсткого такого поліна. Тому стараються цю частину робити максимально паралельною, наскільки це можливо, і більш гладкою. Знову ж таки, щоб ці волокна не, не, цей, не застрягали в попередньому коліні. Тому, що я буду робити з цією частиною? Значить, я це зашліфую, зашліфую, воно буде більш гладке. Якщо буває, ми знаходимо коліна, яке, наприклад, тут десь в кінці застрягає, і треба, ну, щоб воно більше там залишалося, десь в даному випадку ми маємо, давайте я вам скажу точно, значить, ця частина, яка паралельна, значить, вона має довжину, в нашому випадку два сантиметри. На прикладі більших колін, ось ця частина, про яку я вам казав. Тут вона лакірована, тут вона от ось, ось, ось таке. Значить, та, ця частина має, зараз я вам скажу, п'ять сантиметрів. Ну і бачите, е, Скрізь ми таке маємо. Це у нас якесь, мабуть, обрізане неоригінальне коліно. Вони всі мають таку частину. Можуть там зміцнюватись. Та, сам, та сама логіка, наприклад, є і в верхівках спінінгових. Там, в принципі, трошки по-інакшому робиться, але я в, в інших відео розповідав, наприклад, відео, чому ламаються спінінги, ще російською мовою записав. Тобто, повертаємось, якщо треба трошечки додати, що я роблю? Я беру саме звичайний суперклей, краще цианопан, той текучий, п'ятсот п'ятий, не цианокрилат. Цианокрилат – це гель, цианопан – це він такий більш текучий, він лягає сюди більш таким тонким, тонкою частиною. Складаю якусь трубочку з наждачки і починаю все це полірувати, і дуже часто контролюю все це мікрометром, щоб не було ані бугорків якихось, бо один бугорок може зламати попереднє, попереднє більш товсте, товсте коліно. Ямки це не так страшно, але щоб не було ні напливів, ні бугорків, треба за цим, з цим слідкувати. Це дуже така ювелірна робота. Немає мені вже що в цьому відео додати. Напишіть мені на Viber, на WhatsApp, на Telegram, якщо ви хочете, щоб я вас додав в закриту групу. Ну і побачимось в наступних роликах. До зустрічі!